У Полтавській галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка триває міжнародний фестиваль гумору «Карлюка дві тисячі двадцять п'ять». На першому поверсі музею представлено виставку відомого художника-карикатуриста Олексія Кустовського. Вона показує сатиричні сюжети з реалій сьогодення і через палітру фарб демонструє образ ворога.
Виставка називається «З нами сила, з нами воля», і вона складається з двох частин. Одна частина присвячена нашому символу українському, нашому символу нашої державності, гербу України. І ви можете самі впевнитися в тому, наскільки складно він трактує цей ем, тризуб, тому що він в нього постає зовсім в різних іпостасях, і як архітектурна форма, і як багатофігурна композиція, і як ем, ем, ціле дієва така історія. В нього взагалі всі карикатури дуже складні за побудовою.
Виставка буде експонуватися протягом двох місяців. Всього представлено тридцять дев'ять картин.